Усім вітання! У мене була розпаковочка з AliExpress, хто не бачив відео, подивіться. І там був ось такий в посилочці такий датчик руху. Він мені ще тоді вийшов в районі ста з чимось гривень, ось скрін прикріплю, подивитися. І я обіцяв люди, я обіцяв, хто напише, що хоче огляд на такий простенький датчик, от я знімлю. От, і от люди написали, що хочуть подивитися відео, як все, я от знімаю. Значить, приходить звичайний все, такий датчичок. Кришка є, вона просто на двосторонньому скотчі і вона в мене приклеєна. Все дуже просто, от, працюють на батарейках міні-пальчик, бачите, тобто датчик такий, як дві батарейки. Вставляєш, все, заходиш в додаток Smart Life, само сканується і підключається. Підключилося десь орієнтовно, ну не знаю, за секунд п'ятнадцять, набагато швидше підключається, як продукти Apple HomeKit. От в мене є дуже багато чого з їхніми сертифікатами HomeKit, от все-все, але набагато важче, ніж ось це. Я вам вставлю відео, як воно все працює. От штука дуже гідна. Це датчик руху, от її можна підключити на датчик руху, якщо там в додатку зробити, якщо є датчик руху, включається якась лампочка, ще щось, ще щось. Тому штука дуже годна. У мене є одна, я її поставив в кладовці, думаю, можливо, ще щось закажу, але не знаю, де там би поставити. Тому, якщо у вас є де ставити, однозначно беріть, все коректно працює. За весь час в мене наче один раз тільки був глюк, це десь за місяць чи за півтора, що прийшло сповіщення. І то не факт. Або один раз, або не було, бо там в кладовку ще там не тільки я ходжу. Тому річ дуже класна, без глюків, без нічого, коректно підключається за свої гроші. Вона зараз коштує десь в районі ста сімдесяти гривень, то ну, також можете взяти. Я задоволений і раджу. І ось, от, будь ласка, подивіться відео, як все працює. Хочу зразу сказати, що сповіщення приходить орієнтовно за, давайте так, п'ять-сім секунд після знаходження руху приходить сповіщення для вас на телефон, що обнаружений там рух. Тому, будь ласка, дивіться.